У Коломиї вперше відбувся турнір захисників України пам'яті Любомира Бордуна. Участь у спортивних змаганнях взяли 12 футзальних команд із Прикарпаття та Львівської області. Під час спортивного заходу також відбувся благодійний аукціон. Збирали донати на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», у складі якої і захищав Україну Любомир Бордун. Коломиянин Любомир Бордун очолював міське управління освіти, був депутатом міської ради двох демократичних скликань. На початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На жаль, загинув 23 вересня 2022 року у Донецькій області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медаллю «Захисник України» від Ради національної безпеки та оборони України. Попри насичену кар'єру освітянина, Любомир завжди знаходив час для родини та улюблених хобі. Одне з основних – спорт, пригадує дружина героя Ірина Бордун.
Любомир жив футболом. Відколи він з дитинства займався футболом, він грав напівпрофесійно грав в футбол, і ще в школі, і в університеті, потім, коли вчився в аспірантурі, він також грав в футбол. Пізніше це вже були дорослі команди, потім футбол просто перейшов у біг. Але футбол це, ну, тобто, умовно, це була річ, яку Любомир любив дуже сильно, і це було його захоплення таке тривалістю протягом всього життя. Вони навіть на фронті у моменти, коли вони, ну, їх виводили з нуля, вони грали в футбол з хлопцями також. Дуже важливий момент. Пам'ять про людей жива тоді, коли ми про них пам'ятаємо і говоримо.
Такий турнір на вшанування пам'яті Любомира Бордуна та всіх полеглих захисників та захисниць України – ідея його товариша Дмитра Андрійчука.
Любомир був така порядна, мудра і активна людина. Шкода, що ця війна так швидко його забрала, тому що він мав би ще багато дечого здобути в освіті чи в політиці. Мета даного турніру – це перш за все вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Слідуючий момент – це зібрати кошти для нашої Коломийської десятки. Хочу подякувати перш за все нашим Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні змогу проводити такі турніри.
Підтримав його ще один коломиянин, футболіст футбольного клубу «Кривбас» Кривий Ріг Олександр Романчук. Він каже, ще одна важлива місія цього футзального турніру – збір коштів для потреб наших військових. Свої внески зробили і учасники команд, і вболівальники. Також провели благодійний аукціон.
Нагадати людям про наших героїв і особисто про Любомира, що треба пам'ятати, не забувати і вшановувати пам'ять, і завжди кожного дня дякувати, і відповідно донатити, бо сьогодні в нас збір. Це як такий меседж для людей, що Не треба зупинятися, тільки за рахунок нашої допомоги загальної, всі разом ми можемо побороти нашого ворога.
Ініціативу родичів та друзів Любомира Бордуна підтримали і місцева влада, також спільнота футболістів. Тож загалом участь у першому турнірі, який організатори сподіваються стане традиційним, взяли 10 команд з Прикарпаття та 2 команди з Львівської області, продовжує Олександр Романчук.
Ми старались залучити багато різних команд, які ще не приїжджали до нас в Коломию, щоб людям було цікаво подивитися на сам футзал.
У підсумку третє місце турніру здобула команда з Ямниці. Перемогу здобула коломийська фурнітура «Експрес-24», яка у фіналі переграла команду зі Львова. Кошти, а це 172 тисячі гривень, передали для військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ольга Хириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.